Ось такий пульт bpr3s з усіма інфрачервоними кнопками, з гіроскопом, з голосовим пошуком, та ще й ціна в нас доволі мала. Тож на каналі technozon Україна з оглядом поїхали. Починаємо традиційно з Aliexpress. І де там? Ага, bpr3s в нас коштує, ну, на момент зйомки цього відео 4 бакси. Але подивитись цю актуальну ціну ви зможете за посиланням у опису під цим відео. Так що підписуйтесь та натискайте дзвоник і йдемо у опис під цим відео. Також вони заявляють, що тут є інфрачервоні кнопки, гіроскоп, голос, Bluetooth та ще дистанція 10 метрів. А ну давайте знайдемо цей пульт. Де він тут? Тут забагато пультів. Я купував їх одним лотом. Ага, ось. Я вам поясню, що в нас є. Ось пульт, ви його бачите. Усі кнопки інфрачервоні, але є нюанс. Усі кнопки інфрачервоні, доки він не підключений до Bluetooth. Коли вмикається ТВ-бокс, до якого він підключений, інфрачервоними є тільки зона ізоляції, а це ось ці сині кнопки. Ну, це кнопка живлення та ось ці сині кнопки. Тут є кнопка вмикання-вимикання, кнопка ресурсу та ось цей перемикач каналів чи перемикач гучності. Що самі обирайте, що ви можете туди запихнути. Є цифрова панель, є кнопка назад. Ну, це ви все побачите на розпаковці. Досить дешеві матеріали. Давайте так, він гучний. Я натискаю, він гучний. Досить дешеві матеріали, це матовий пластик, працює від двох батарейок АА. 3А. Ну що, переходимо на розпаковочку, а потім тестуємо. Перейшли. Ось такий пульт bpr3s, досить цікавий, дешевий та Bluetooth, та ще й з голосовою функцією приїхав нам на огляд. Давайте відкривати, вони тут много чого написали, багато чого написали. По-перше, можу сказати про цей пульт таке. Ну, тут немає ніяких донглів, немає ніяких інструкцій, бо інструкція в нас, ось, дивіться, тут QR-код є, за якою ми можемо прочитати інструкцію. Також в нас є багато цікавих кнопок, які ще програмуються у інфрачервоний режим. Тобто усі кнопки можна запрограмувати. Але в нас є деяка особливість. Чотири цих кнопки, ну 4, 5 по суті, бо ця вона рахується як одна, вони мають інфракрасну ізоляцію. Що це в нас означає? Це означає, що при підключенні через Bluetooth 5.0, а воно має Bluetooth підключення та ще й голосову функцію, тут мікрофончик є, в нас буде працювати у інфрачервоному режимі завжди оці 5 кнопок.
Інші будуть працювати у режимі для ТВ-бокса через Bluetooth. Кнопка вмикання буде мати пріоритет інфрачервоного, якщо вона запрограмована. Якщо ми відключаємо його від Bluetooth, то ці кнопки можуть працювати у інфрачервоному режимі і можуть бути запрограмовані. Програмується все досить просто. Ну, давайте подивимося, які кнопки є. Кнопки гумові. Працює в нас усе на двох батарейках 3А. Я вам показав, що батарейки в нас тут є всередині, бо це відповідає на питання, чи є тут підсвітлення. Немає. Кнопки гумові, вони досить гучні, як і усі пульти. І в нас є навігаційне кільце, є в нас вмикання, вимикання, перемикання гучності, є ось домік, є меню, є кнопка голосового пошуку. Також в нас є кнопка перемикання гіроскопу, є в нас гучність, кнопка Delete, кнопка назад та є цифрова панель для IPTV. Досить цікаво все це працює. Ну, для того, щоб запрограмувати, ми просто відкриваємо з вами цю інструкцію, яка доступна через QR-код, і бачимо тут безліч цікавих речей. І якщо запрограмувати, треба нажати ту кнопку, яку ми хочемо запрограмувати, на 8 секунд. Давайте почекаємо. Почне в нас блимати індикатор. Так, він почав блимати, і потім просто підносимо і прикладаємо інший пульт і натискаємо ту кнопку, яку хочемо перенести. Тобто це все, що вам потрібно зробити. Досить цікавий пульт, будемо підключати та тестувати. Переходимо. Ну що, під'єднали. Під'єднати його доволі просто. Ви затискаєте, давайте покажу вам, де він під'єднаний, запускаєте його у режим пошуку пристроїв, додати пристрій, а потім натискаєте кнопку назад та кнопку ОК, і все з'являється. Досить просто. Виходимо у головне меню і починаємо з тестування голосового пошуку. 1, 2, 3, 1, 2, 3, без утримання кнопки. Так, давай. Ну, знайшло голос, голос працює. Далі гучність працює, кнопочка назад. Ну, навігаційні кнопки працюють, це дуже добре. А ну, давайте зараз. Ну, де моя бібліотека? Де мої відео? У цьому тесті ми, якщо натискаємо кнопку назад, то він повинен повернутися на одне меню назад. Натискаємо. Так, це працює. Також ми вмикаємо гіроскоп і натискаємо кнопку назад. У режимі гіроскопа працює кнопка назад, Але це ми тестуємо на Xiaomi Mi TV Stick 4K. Це сертифікований Android TV пристрій. Як це буде працювати на абсолютно усіх ТВ боксах, ми не знаємо і не можемо фізично протестувати. Далі, кнопка домівочка, натискаємо, працює. Кнопка субменю зараз спробуємо на Explore. Тут є просто сабменю. Сабменю працює. Тепер в нас є нюанс. Дивіться. Я натискаю цифрову панель, і кнопки в нас не спрацьовують. Тобто уся цифрова панель, як і Backspace, не працюють. Оце сюрприз. Також вони не працюють у додатках, які підтримують цифрове ведення телеканалів. Наприклад, ми у Світ ТВ натискаємо на цифрові канали, нічого не спрацьовує. Також, якщо ми переходимо у TV Quick Actions, давайте так, у TV Quick Actions, ми з вами спробуємо додати одну з кнопок цієї цифрової панелі, і воно видає нам, що ця кнопка не розпізнана. Тобто для мене цей огляд закінчується, бо він надвеликий і купувати його заради цифрової панелі, яка не працює на сертифікованому Android TV, можливо, на чистому Android воно запрацює, але якщо є такі нюанси, я повинен про це казати чесно. І ми не рекомендуємо цей пульт, цей такий міні-огляд. Краще звернути увагу на bpr3s. Він більш сумісний з сертифікованими Android TV пристроями. Ну а з вами був Бабел на каналі Технозон Україна. На все добре.